Я отримала посилку сюрприз від Maybelline. Навіть не уявляю, що тут всередині, мені самій цікаво дізнатись. Розпакуємо разом. Власне, посилка сюрприз, тому що я взяла участь в конкурсі креаторів на сторінці Maybelline Україна в Instagram. Там треба було просто заповнити анкету, лишити свої дані, і бренд вже сам потім обрав, кому вони надішлють набори косметики на огляди в їх акаунтах. Тож, розпаковка! Так, щоб нічого не порізати. Тут у нас фірмовий пакетик. Буде огляд на пакетик. Угу. Лот номер один. Пудра Maybelline Superstay матова. Ще одна Maybelline Superstay матова. І ще одна Maybelline Superstay матова. І туш. Отож, я отримала три відтінки пудри Maybelline Superstay матова і туш Surreal. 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 Коротше, нову туш. Так, що я можу дізнатись про ці продукти? Виробник заявляє, що це тональна гібридна пудра основа, що вона має суперстійке покриття. Тобто, наскільки я розумію, вона якраз підійде тим, хто не любить тональну основу, але хоче трошки вирівняти відтінок обличчя. Туш із серії Falsies, а вони там всі подовжуються, додають об'єму. Так, щіточка, як бачу, велика, тож об'єм точно має бути, але спробую вже, коли змию макіяж. Отож, скоро буде відео порівняння різних пудр і огляд на туш. Але вже не в цьому відео, бо воно тоді вийде занадто довгим. Хай це буде просто блогерська розпаковка. А що вам цікавіше побачити, пудри чи туш?